Готуємо хрумкі та малосольні огірочки. Спершу огірки ми вибираємо та гарно промиваємо. Ну а далі відрізаємо жопки кожному огірочку. Приблизно на двохлітрову банку у мене пішло сімсот грам огірків. Ну а далі в чисту банку викладаємо кріп, а також листок хріну або ж корінь хрону. Туди ж ми викладаємо наші обрізані огірки. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Вдячна за підписку та перегляд даного відео. У мене на каналі ви знайдете безліч смачних та корисних рецептів. У банку з огірками додаємо три шматочка чесничка, а також різного перцю, дві лаврушки. Закладаємо верх огірочками. Якщо не поміщаються, я додатково їх нарізаю. Ну а далі готуємо маринад, яким будемо заливати наші огірки. Для нього беремо літр холодної звичайної води, дві столових ложки солі та столову ложку цукру без гірки. Заливаємо наші огірки поверх та накриваємо звичайною кришкою. Ставимо в тепле місце. Через два-три дні малосольні хрумкі огірочки готові до вживання, а якщо вони постоять довше, то будуть кислими.